Добрий день, діти і дорослі. Будемо навчатися. Будемо говорити, будемо слухати, будемо думати і будемо читати. Тема нашого заняття «Моя Україна». Прочитаємо. Моя Україна. Моя Україна. Подивіться на це зображення. Це форма нашої країни. І називається це Україна. Це Україна. Читаємо. Це Україна. Це Україна. В Україні живе багато різних людей. Це і дорослі, і діти. Зверніть увагу, хто це? Хто це? Це хлопчик. Це хлопчик. І називається українець. Називається українець. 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 Це хлопчик. Це хлопчик. А хто це? А це дівчинка. І зветься вона Українка. Українка. А всі разом звуться українці. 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 Це українці. Це діти українці. І дорослі однаково українці. Всі українці люблять Працювати, люблять співати, люблять танцювати, люблять грати. Це люди веселі і розумні. Зараз будемо вивчати державні символи нашої країни. Подивіться, ось у мене тут написано. Прочитаємо. Державні символи України. Державні символи України. Давайте поставимо їх. Державних символів три. Перше — це прапор. Дивіться, це прапор України. Це прапор України. Давайте прочитаємо. Прапор, прапор, прапор України. Він має жовтий і синій колір. Жовтий колір позначає, що це жовте поле. Жовте поле. Жовте поле. А синій — це означає синє небо. Синє небо. А це синє небо. І ще є один знак, який називається герб. Поставимо його сюди. Це герб. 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 Герб — це сила. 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 Воля. Прочитаємо: воля. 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 І слава. Слава.
Герб. Ще раз, ще один раз прочитаємо. Герб. Це сила, воля, слава. І ще є один знак. Це державний гімн. Читаємо. Державний гімн. Державний гімн. Державний гімн – це головна пісня країни. Гімн. Гімн. Це головна пісня країни. Головна пісня країни. Ще один раз назвемо державні символи України. Це прапор, це герб і це гімн. Головна пісня України. Наше заняття закінчено.